Доброго дня, продам подлокотник на Audi A4 B5 кузов. Подлокотник буде ось такий чорний колір, без верхньої кришки. Даної кришки немає. Подлокотник якби буде в такому плані, без верхньої кришки. Кого цікавить даний подлокотник, можете писати і замовляти. Це защёлка. Далі ось ця кнопка працює. Далі тут кришечки немає цієї. Далі ось так виглядає з цього боку. І з цього боку ось так. Далі зараз попробую приподняти. Він ось так піднімається. Можливо, далі більше, не знаю. О, геть, геть ось так піднімається даний подлокотник. І можна його опустити, тільки не сильно добре однією рукою. Знову став в те саме положення. Так як мало бути, на цю кнопочку нажимаєш, і воно отщолкується. Класний такий подлокотник, тільки жаль, що кришки верхньої немає. Неї немає і не буде. Отак, бо приїхав подлокотник без верхньої кришки.